Всім привіт! Як і обіцяв, хочу записати завершальне відео по другому оберту, по огірку, який у нас вирощувався. Я вже показував, які у нас гібриди, як вони виглядали, в яких умовах вони росли. Може, десь зараз повторюсь. Зараз для початку пробіжусь по інформації. Тобто це огірок, який ми прямим посівом сіяли 5 серпня безпосередньо в теплицю в ґрунт. Початок плодоношення у нас розпочався, ну, перші збори були 15 вересня. І на сьогодні я знімаю, це у нас 1 листопада, тобто майже 50 днів плодоношення. Тобто фактично вчора збір був, це десь 47-й день плодоношення був, 48-й. В цілому станом огірка я, скажімо так, довольний, незважаючи на всі проблеми і умови, в яких він росте. Тобто до якого там, до жовтня, десь до 14 чи 15 жовтня він був без опалення. Взагалі дотягнули, але вже коли почали у нас приморозки йти, довелось трішки запустити опалення, щоб дотягнути до наших термінів зборів, тобто 50 днів плодоношення. Це наша золота середина, по якій ми фіксуємо врожайність. Тобто тут опалення, але опалення тут мінімальне. Ми подаємо хоча б 40 градусів в систему, 42-43 десь, щоб трішки підтримувати температуру повітря і щоб не так швидко охолоджувався ґрунт. Тобто температура ґрунту у нас десь зараз в середньому десь 16, 17, десь 18 градусів в день доходить. Температура повітря, я вставлю графіки для порівняння за останній тиждень. Тобто в сонячні дні у нас тут і піднімається вище 20 градусів температура, а тільки сонце сідає, тут температура в теплицях тримається десь в районі 10 градусів. Тобто 8, 10, 12 градусів. Тобто при такій температурі цей огірок у нас росте. По захисту дуже багато було, як казав я в попередніх відео, проблем зі шкідниками на початкових етапах. Ми їх стримали в цілому. Скажімо так, на сьогодні проблем з шкідниками немає. Єдине, вже останні декілька днів помічаю декілька рослин. Попелиця десь засіла поодиноко, почала розмножуватись. Не знаю, зараз знайду, покажу чи не покажу.
Так ось. Десь отака поодинока попелиця зараз розмножується. Це, а ось таке. Декілька кущів на всю теплицю. Але, я думаю, дотягнули до останнього, тому що за 4-5 днів ми будемо все це прибирати, дезінфікувати і так далі. По хворобам, враховуючи, що було без опалення і було розуміння, що буде розвиток хвороб, тобто підвищена вологість в теплиці, був пероноспороз, його вдавалося стримувати. Тобто на сьогоднішній день це у нас максимум поодинокі плями, нижній лист максимально чистий. Ось верхнє листя, де більш контактує з вологою, є симптоми ураження, але в такому в пасивному стані, я би назвав хворобу, не дуже швидко і активно розвивалась, нам вдалося її стримати. Другою проблемою, яку, на жаль, ми не можемо вирішити, ну, в даний момент, із-за того, що не дуже добре опалюємо, підвищена вологість, і з'явилась проблема десь близько 2-3 тижнів тому, це сіра гниль. Ми її зазвичай контролюємо мікрокліматом, але мікроклімат – це не тільки про вентилювання, а про температурний режим. Ну ось, наприклад. Тобто почалось уражуватись плоди. Їх небагато, але вони є по всім гібридам присутні, бо все-таки волога, від неї нікуди не підеш. Ось. Кінчик уражив сірою гніллю. Там, де плоди могли торкатися листя, трішки це перейшло на листя, але як таких суттєвих втрат від сірої гнилі тут немає. Єдине, да, втратили по урожаю, але я думаю, що відсоток невеликий. Хоча, ну, це проблема. У нас зазвичай такого не буває, бо в цьому році ми трішки і по срокам плодоношення змістилися запізно. Тобто в минулому році в цей час, 1 листопада, у нас вже огірок ми прибирали. А зараз ми ще дозбираємо, у нас ще залишився один обліковий збір огірка. Тому то ще й багато є чому рости, але, на жаль, ми його вести далі не будемо. Все, завершаємо сезон. В цілому така ситуація по стану рослин на сьогодні. Я підбив трішки даних по врожайності. Да, вони дуже, я би сказав, Для даного року типові, низька врожайність по гібридам, але аналізуючи гібриди, якраз можна подивитися, які більш витриваліші, які більш стійкіші, ну і більш які класичні. Я сюди виписав ті гібриди, які мають назву, номерні сюди не додавав, окрім одного, бо він показав саму більшу врожайність. У нас, нагадаю, тут від компанії seminis росте два комерційні гібриди, це мадрілен, мадейра і два номерних. Один гладкий огірок і один, який передкомерційний. Від компанії hazera це гібрид нінзя, ми його третій оберт уже вирощуємо. Ілонара, класика, ельвінара, беллара новинка від компанії rijk zwaan. Два гібриди від компанії Клоц, це амеріго і абрамс, вони специфічні по-своєму. І один від kitano номерний, який мені сподобався, тому що у нас декілька гібридів від них на випробуванні. І що цікаво, що він показує дуже цікаві показники по врожайності. Скажу загальну думку, що врожайність, яку в середньому ми отримали по гібридам, це десь 2,5 кг з куща за 47-48 днів плодоношення. Це досить низька врожайність для нас, але я ж кажу, робимо поправку на те, що тут огірок ріс без опалення, були присутні ураження хворобами, тому що був один період перед тим, як ми запустили опалення. Чому була взагалі причина запуску опалення? Бо почалось різке зниження температури ґрунту, від цього почався розвиток фузаріозного в'янення і були деякі випади рослин. Тому було прийнято запустити хоча б, щоб ґрунт не остивав і стримати якраз фузаріозне в'янення по розвитку, по ураженню рослин. Тому це перше хвороби, температурний режим. Ну і я думаю, якщо багато хто помітив, ця осінь у нас дуже похмура, дощова або дуже мало сонця. Особливо ці останні там 2-3 тижні. Тільки ось зараз на найближчий тиждень прогнозується сонячна погода, а до цього сонце було дуже рідко, а огірок у нас сонцезалежна культура, відповідно, це дуже вплинуло на швидкість наливу, що, в принципі, видно по нашим зборам, бо ми збори проводили, якщо на початку, в кінці вересня, коли ми їх розпочали, десь плюс-мінус кожен день збори були, весь жовтень ми майже збирали через день, тобто проводили. І тому врожайність низька.
Але всюди треба дивитися, ну, скажімо так, все треба порівнювати, і ключове те, що в розрізі цих гібридів, що ми вирощували, є як потенційні цікаві гібриди, десь хтось, ну, залишився на тому ж рівні, то, що й для мене було. Отже, пробіжусь коротенько, я підбив інформацію по врожайності з куща. Отже, мадрілен компанії seminis, це у нас в середньому ми отримали 2 кг з куща при масі середньої плода 85, видно, що і маса плодів маленька, ну, тобто не доналивались, дуже погода на це вплинула. 2 кг з куща, так, мадейра 2,7, це, скажімо так, один із лідерів по врожайності. Я далі покажу порівняння. Так, гладкий 2,4 кг при масі 100, про Мадейру 2,7 і 81 грам. Ну, у Мадейри середня маса зазвичай в першому оберті 90 грам, у нас тут у другому вийшло 80. Тобто класичний невеликий короткоплідний такий огірочок. Гладкий, середня маса 128, досить маленька, її можна було більше, але досить великий потенціал гладкого огірка, тому обов'язково його буду дивитися в першому оберті на його розвиток. Може навіть візьмемо ще у rijk zwaan є гладкі популярні гібриди і подивимось в порівнянні. Досить цікава тема. Ще один від seminis 2 кг дав. Так, при масі 80 грам, але він дуже смачний, нам дуже сподобався, він дуже хрумкий був, передкомерційний. Так, нінзя 2,2 кг, як видно, майже таке саме, як мадрілен, по врожайності, як нінзя, там на 200 грам більше. Ілонара 2,7 кг, тобто більш суттєвий відрив, як і у Мадейри. Але середня маса плодів 100 грам, більш до типової маси, у нас вона зазвичай 108-110 грам в першому оберті, але ну, показує свій результат уже на протязі декількох років, скільки ми її вирощуємо. Так, ельвінара 2,5 кг. Як і в першому обороті, вона трішки відстає від Ілонари, але судячи по стану рослин, я тепер розумію її плюси зараз. В другому оберті вона, коли нестача світла, вона все-таки зараз, останні тижні, більш активніше віддає, чим ілонара.
Так, Беллара 2,3 кг. Ну, слабше видно від попередніх гібридів. Вона більш темніша, як я вже розказував. Так, Амеріго від компанії Клос 2 кг, як і, в принципі, Мадрілен. Але він дуже суттєво просів з початком зниження температур. Тобто старт був дуже класний в Амеріго, пучковість, віддача, але з початком зниження температур він суттєво зменшив віддачу рослин. Абрамс також від компанії Клос 1,9. Тут, скоріш за все, за рахунок маленької маси плода, не менша врожайність, тому що 25 плодів зібрано за 50 днів плодоношення, ну 48. Ну і останній ось це КС 620, дуже цікаво. Буду подивимось, може, візьму його на розгляд в першому оберті. 3-4 кг. Він показав саму велику врожайність. Звісно, тут виборка з рослин невелика, 11, але не дивлячись на це, враховуючи велику масу плодів, ну, дуже цікавий потенційний гібрид. Буде цікаво ще його подивитися на нього. Я так розумію, він на стадії випробовування, він навіть ще не має предкомерційного такого випробовування, але дам запит на kitano, може, спробую дати. Якщо він не тільки у нас показав цікаві результати, то, можливо, майбутній, ну, їхній гібрид. Зараз, до речі, його покажу, як він на рослинки виглядає. Тобто, так, ось у нас 620. Тут, в принципі, ми виборку робили. От такий середній шип. Дуже схожий на багато топових гібридів. Світленькі такі трішки. Ну, це у нас в другому оберті більшість гібридів світлі. Непогано так. Ну, ще багато є зав'язі. І рослинка сама по собі середньо така вегетативно-генеративна, я би назвав її. Отже, що хочу відмітити. По завершенню цього сезону, підбиваючи підсумки, Ілонара знову залишається для мене топом. Ну, тобто, ніщо її не зміщує в сегменті салатного огірка. Ось от такого. І то це ще не дорісший огірок, але ось такий класичний, трішки світлувата основа, темніша жопка, середня шипуватість, бугристість, невеличка колючка. Салатний огірок з маленькою насінневою камерою, товстою стінкою. Тобто на ринку він, ну, топ. Плюс швидкість. Він саме перший почав плодоносити. Тобто, коли ми проводили перші збори 15 вересня, Ілонару можна було починати збирати ще, мабуть, 13-14, і коли ми 15-го всю теплицю проходили, то його збирали найбільше, тому що вже були трішки навіть переросші плоди. І, звісно, для мене знову вже, хоча ми в першому оберті його не вирощували, але було для мене минулі роки таке було порівняння, що Мадейра і Ілонара – це по врожайності однакові топові гібриди в наших умовах, що ключове я хочу наголосити, при нашій технології, при нашому мікрокліматі. Мадейра був для мене також самим врожайним, він йшов по масі за 50 днів плодоношення вровень з Ілонарою, але ключова особливість, що він менший, це короткий огірок, чуть темніший, вирівняний, також ще він не доріс трішки, як і Ілонара. Але він бере за рахунок кількості плодів. 33 плода було зібрано з куща в середньому, якщо ілонара це всього 27. Тобто, ну, там, звісно, відставання невелике, але ну, воно нівелюється масою маленької плодів, кількість плодів, тобто він більш пучковий, дуже класно виглядає. Мені він дуже подобається. Він із сегмента Бьорн, але з Бьорном він, ну, програвав у нас. Бьорн програвав по врожайності йому. Плюс Бьорн більш темніший, ну, тут уже кому як подобається. Досить так. Бьорн також непоганий гібрид, але в наших умовах Бьорн швидше уражувався пероноспорозом. Ну, тому для мене поки залишаються в сегменті коротких огірочків, отаких до 10-12 см, це Мадейра. Довгі салатні огірки – це, звісно, ілонара. Мадрілен. Мадрілен смачний в Seminis, хоча, ну, вже декілька обертів, ну, не підходить він для наших умов, не отримуємо ми на ньому максимальну врожайність ні в першому, ні в другому оберті, але його залишаємо, бо він смачний в другому оберті, особливо, мабуть, так і буде, що в першому його вирощувати не будемо, а в другому 100% він буде присутній, бо він досить смачний. Так, нінзя. Ніндзя, в принципі, в другому оберті просів від Ілонари, хоча в першому оберті він був майже однаковий по врожайності. Значить, трішки десь недопрацьований, мабуть, гібрид, бо є просадки, що, в принципі, видно по зборам. Коли ми проводили збори, то ілонара, ну, це про стабільність, наростання, цвітіння, і незалежно від сонця він десь може і просідає, але завжди збори є. То у ніндзі просадки були сильніші. Ось він такий. Плюс він більш шиповатий, більш колючий такий. Ось.
Трішки збори вчора були, то ще не подоростали. Холодно. Тому, ну, ніндзя цікавий гібрид, потенційний, скоріш за все, для першого оберту. На вал, якщо що. Так, Ельвінара. Ельвінара. Вона у нас поряд з Ілонарою росте. Ось Ілонара, ось Ельвінара. Але, ну, в порівнянні бачимо більше зав'язі. Зараз, коли більш холодніше, це видно по забарвленню листя, по наростанню точки росту. Тобто, ось. Тут буде ще що збирати. Ось такий огірочок він. В першому оберті він, звісно, відстає суттєво від Ілонари. Але я бачу зараз потенційність в тому, що в другому оберті, коли нестача світла, він, в принципі, може перекривати Ілонару. Хоча по врожайності все одно відстає, бо трішки менша маса плодів Ельвінари. Так, Амеріго і Абрамс. Пройдемось, подивлюсь зараз. Тут у нас Абрамс ось. Ну, це короткий огірочок з таким світлим носиком. Ось він виглядає. Тобто у нього найменша маса плодів, але він пучковий. Здається, трішки стабільніший. Ми його перший раз вирощували. Ось ці сіра гниль нам трішки допомогла. Ураження зав'язі. Ось так він виглядає зі світлим носиком, полосатий. І Амеріго від компанії Клос, також пучковий. Більш таки шиповатий. Ось він. Не знаю, що знайду такий крупний плід чи не знайду, щоб показати, бо, здається, вчора все вибрали. Ну, ось отак він виглядає. Трішки то також світліший, він більш шиповатий, можливо, чимсь схожий на ніндзю, але ці коротші плоди, ніндзя, здається, довший. Ну, в наших умовах. Ось. Є ось такий гібрид, здається, це Анвар від компанії Колос, дуже пучковий, але чомусь мені він дуже довго наростає. Тобто зараз ось. Досить непогано виглядає, але для розуміння ці огірочки ростуть дуже довго. Тобто це вже, мабуть, в такому стані він вже висить, ну, тиждень, може більше навіть, тому що він дуже повільно віддає. Тобто, коли отут 5-6 плодів, я, ну, дай Бог, ну, якщо б я продовжував збирати, то цей огірок я зберу там за тиждень. Оце інше, це, ну, там, до 2 тижнів, скоріш за все. Дуже повільно він у другому оберті наростає, хоча виглядає перспективно. Але має трішки таку розріджену шиповатість, велику бугристість. Ось.
Трошки ілонару зараз покажу. Як видно, присутнє ще цвітіння, продовжує рослинка відновлюватись, не дивлячись на температурний режим. Ось є плоди, ще що збирати, є що наростати, але видно трішки в загальній масі трішки менше, ніж в Ельвінари. Але, ну, в принципі, він своє віддав. Але я би його 100% перший оберт брав би, бо все-таки ранність, швидкість, ну, досить непогана. Загрузка є, що буде що збирати. Так. І покажу ще Мадейру. Мадейру. Так. Ось вона. Це короткий огірочок. Що дуже цікаво, якщо ілонара це вверху у нас, то за рахунок пучковості ми можемо Мадейру збирати як в цій зоні, так і нижче. Зараз пройду далі, покажу, є рослинки, які ми ще. Ось, наприклад, також мадейра. Ось, наприклад, ще в цій зоні збираємо. Тут, під верхом. Ось, ну, до речі, сіра гниль всюди нам допомагає. Потрібно буде максимум уваги приділити цьому захисту. До речі, і тут більше пероноспороз розвивається з краю, бо присутня волога на плівці, десь рослина ну, більш частіше знаходиться в вологому стані. Тому в цілому, я би сказав, якщо резюмувати наш оберт, наш сезон, складний, але все контролюємо в тих межах, в яких ми це все могли отримати, ми отримали. Максимум вижили з рослинок. Але, звісно, можна краще, бо минулі роки ми отримували в другому оберті і 3,5, і 4 кг з цих гібридів, ну, з деяких цих гібридів. Тому по врожайності можна назвати поганий, але враховуючи всі умови і фактори, які виникали під час вирощування, і клімат, в якому рослинки зростають, то, ну, досить непоганий результат навіть для цього. Але можна і краще. Будемо старатись. Тому дякую, що слідкували. Якщо є якісь запитання по цим гібридам або в цілому, задавайте їх в коментарях. Постараюсь за можливості відповісти. Всім дякую за увагу.